Пробачте за це мерехтіння нескінчене. У мене штатив, на якому кріпиться телефон, з якого безпосередньо йде трансляція. Штатив закріплений на столі. І через це будь-який мій рух, а рухаюся я, бо робимо щось, от, то кожен мій рух віддається рухом у камері, рухом штативу, рухом телефона, рухом відео. На GoPro ще не назбирала, перепрошую. Так. І ще є такий момент. Я бачу, що майстер-класи записані а, зимові при дуже гарному світлі. Коли ви там в січні, в лютому передивляєтеся якісь майстер-класи. Якщо вони будуть в тому ж січні-лютому і записані, то там переважно похмура погода, сонця замало, і навіть коли воно є, все одно якісь такі а, темні відео. Тож виявляється, що всі зимові майстер-класи на таких розкручених каналах, вони пишуться влітку. Там ті ялинки збираються із, із чого, <laughs> ще з того, що є під руками. От. Всякі прикраси і все таке інше, все це пишеться влітку, коли найяскравіше сонячні промені і дуже красива картинка виходить. Отакої. Тепер думаю, щоб мені таке красиве для вас записати. Ви знаєте, що саме цікаве, влітку і не приходить ніяких ідей таких от зимових. Влітку хочеться зовсім іншого, і мозок сприймає по-іншому. Що гарно, що ні. Я думаю, оці светри із а, вирізаними плечима, там ще там, з бантами на спинах, тобто голена спина і там бант атласний. Це всі ідеї, які прийшли дизайнерам саме влітку. Зимові ідеї. <laughs> Саме тоді, коли хотілося найбільше прохолоди, а треба було вигадувати якийсь теплий-теплий светр. Ну, щось.
Так, трохи додамо червоного, бо червоний вже пішов. Білого менше, а червоного тут достатньо. Так, чи видно взагалі? Сподіваюся, що вам гарно видно. На тканину нанесено малюнок, схему, як саме ми маємо вишивати. Біля кожної відмітки бусини стоїть крапочка, куди ми маємо потрапити голкою. І це має полегшувати, але насправді ще прямо так, от, щоб в крапочку в крапочку, такого ще не було <laughs> десь поряд, бо волокна розходяться, і як волокна розійшлися, так і протягуєш голочку. Є такий момент. Хочеш, не хочеш. Юй! Ні, не втекла. Ці голочки також йшли в наборі. І на даний момент це саме тоненькі голочки в моїй хаті. <laughs> Набір варто було придбавати вже сам.